Вітаю всіх, дівчата. А я схожа, знаєш, на жінку, яка обікрала <laughs> магазин з косметикою.
Але це так цікаво. Це що?
Очищення.
Це Кліон.
Це обличчя все. От тут є мікроці токи і є LED.
Обличчя. Це ти отак і робиш, да?
Та.
Масажне. Це в нас сироватка.
Да. Це дуже крута штука. Це для тих, в кого професійний мейк. Це те, що поглинає всю косметику. Це вітамін С.
Угу.
Це акнешечки.
О,
Hydration Barbara Sturm. Це все, що в мене на обличчі.
ось це дуже, до речі, крута сироватка.
Я взагалі люблю, щоб не тільки висвітлююче, щоб там було ще догляд, ліфтинг, підтяг.
В тебе все дуже дороге. Треба щось.
Треба заробляти.
<laughs> Треба щось.
Видавлюється рідина.
А, о, тач.
Оця маска, вона з ментолом. Якщо вони зникнуть з Києва, <laughs> продам душу. Боже, я як дупа дитини.
Ну,
Я та людина, в якої немає вій. Це офігенна штука.
о, дуже цікаво.
Звісно, вона дорожча. З чим я виходжу на вулицю? Далі я наношу SPF з тоналкою, я зміксовую два ці.
Воно підходить дуже.
Бач, я не користуюся парфумом. Це я ще половину не принесла.